Світ стоїть на межі війни, диктатори, руйнування, ненависть. Ми знову бачимо людей, які поводяться так, ніби вони боги. Вони вирішують, хто має жити, а хто повинен зникнути. Вони граються людськими долями, як піском у своїх руках. Чи може людство існувати без Бога? І що відбувається, коли людина ставить себе на його місце? Це історія, яка почалася набагато давніше, ніж здається. У Едемському саду прозвучала фраза, яка змінила історію людства. «Будете як боги». Це була не просто брехня. Сатана не обіцяв владу над світом. Він пообіцяв владу над собою. Владу без Бога. І ця спокуса стала коренем усіх трагедій людства. Коли людина відкидає Бога, вона не стає вільною. Вона просто бере роль Бога на себе. Вона хоче сама вирішувати, що добро, а що зло. Вона хоче мати владу над іншими. Вона вірить, що зможе керувати світом так, як їй здається правильним. Але людина не створена бути Богом. Її серце слабке, а гордість небезпечна. Через історію імперії піднімали свої прапори над світом, думаючи, що вони вищі за Бога. Вавилон будував башту до неба. Царі оголошували себе богами. Диктатори ХХ століття знищували мільйони заради власної величі. Усі вони мали одну спільну віру. Віру у себе як у божество. І кожна така імперія падала. Бо все, що побудоване на гордині, руйнується зсередини. Людина, яка не визнає Бога, не стає моральною. Вона просто робить Богом себе. І тоді межі зникають. Життя інших людей більше не цінність, а ресурс. Народи – це ігрові фішки. Смерть – інструмент. Так народжується зло. Так з'являються ті, хто вважає себе всесильними. Ті, хто вбивають заради влади. Ті, хто хочуть бути богами, образно, але з реальними наслідками. Чи міг Бог зупинити зло силою? Так. Але тоді люди не були б вільними. Бог не нав'язує добро.
Він дозволяє нам побачити наслідки життя без нього. Бог говорить: якщо хочете жити без мене, побачте, куди це веде. Не щоб знищити, щоб попередити, щоб людство прокинулось і зрозуміло: без Бога ми йдемо до самознищення. Серед темряви Бог завжди залишає світло. Він показує, що любов більша за ненависть, що добро перемагає зло, що людина створена не для влади над іншими, а для служіння, для добра, для миру. Бог не відмовляється від людства. Він чекає, коли ми повернемося до нього. Людина не може стати Богом. І коли вона намагається, завжди приходить руйнування. Але з Богом приходить життя, мир, любов, світло. Сьогодні саме той день, коли людство знову може зробити вибір – повернутися до Бога, до того, хто єдиний має владу давати життя, і єдиний має силу врятувати нас від самих себе.